Невеличке приміщення музею Коцюбинського наповнилось запахом розплавленого воску та звуком потріскування свічок. Без поспіху та з гарними думками жінки пишуть свої писанки. Письменниця Лариса Січко вперше тримає писачок.
Бачите, які кривенькі лінії.
Розповідає, пише повісті та історичні романи про Україну.
Хоча в своїй першій книзі описувала, бо я там обряди описую, а сама не писала, на жаль.
Тож надолужує і поринула у творчість з головою. Озброївшись писачком, уважно стежить за рухами майстрині.
Сама до себе кажу, які ж наші жінки в минулому були майстрині, які писали писанки цими натрудженими руками, і в них такі вони гарні виходили з-під їхніх рук. А я ось беру, і рука труситься, і я не можу з нею справитися.
Учасниці майстер-класу всі максимально зосереджені на процесі, акуратно і обережно розписують яйця.
Я вибрала ось таку писаночку. Мені подобається, що тут така квітка, і вона як зірка, переходить в зірку. Малюю для себе таку свою першу, першу гарну.
Розписувати яйця вчить Євгенія Коваль. Досвід писанкарства вона переймала від своєї бабусі, мами та старших сестер ще з дитинства. Улюбленій справі віддала п'ятдесят років. За цей час написала не одну сотню писанок, вкладаючи в них всю душу та сакральний зміст.
Ці трикутнички означають сім'ю. Батька, мати, дітей, дубове листя. Це воно символізувало силу, здоров'я. І дубові листки старалися дарувати дівчата вже ж хлопцям.
Наступний етап розпису – надати писанці яскравих фарб.
Це воно пописане тако по білому. Пишеш по білому. Потім кидаєш в жовту краску. В жовту краску. Записуєш його по жовтому. Потім кидаєш в червону. Записуєш по червоному.
Майстер-клас з писанкарства «Берегиня роду» провели у Вінницькому літературно-меморіальному музеї імені Коцюбинського задля збереження українських традицій.
Пасха і писанка – це ті головні страви, ті головні е, е, такі е, речі, які повинні бути на Великдень. Тому що я народилась в такій сім'ї, де писанку писали бабусі, прабабусі, і мама нам з давніх давен прививала любов до писанки. Тому для мене це особливе свято.
А ще писанка, зроблена власноруч, вважається найпотужнішим оберегом.